Привіт! Всіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні п'ятницю. Теплий сонячний день. Навіть жаркий, можна сказати, бо пече нині страшне. Ну нічого, я на кухні теж маю роботу. Зараз хочу сир зробити, бо вже мало що того сиру маю. В холодильнику мається на увазі. Ну, такий твердий. Нехай визріває. Та й що? Господарку обійшла, слава Богу. Але так то дуже пече. А, ще обід готувати. Та, все, жінка має роботу. Друзі, сьогодні вже це <laughs> ноготь майже зліз. Але таке видовище страшне, що я спеціально закрила. Може, треба, щоб було відкрите, але я вже закрила, щоб не дивитися і нікому не показувати. Потім вам покажу, як вже буде трошки цей. Не таке страшне, <laughs> не таке шокуюче. Ой, добре. Що, йдемо спочатку сир зробимо, потім все по порядку, все по порядку. І погнали. Так, сьогодні сир. Вже сирні хлоп'я сформувалися. Тільки знов забула, друзі, дати той барвник анато. Ну нічого. Зараз відсіджу, зроблю головочку. Головочку сиру сформувала. Ставимо зверху і зараз щось тяжке. А от дивіться, маю. А о! Помідори з огірками, та й буде слугувати як тягарем. Трохи вже маємо зараз після обіду. О, зачули. Трохи порядок робила, трохи поприбирала тут все. Черепасі воду поміняла. Але то поприбирала, то перенесеться два рази. Ну, хлопці несли вже доріжку, встелили з цього. З трави. Так не буде чисто, то і хлів, чекайте. То не поможе. Ну, але хоч трошки, знаєте, так для візуального вигляду. Чесник сушиться. Замовлень море. Супер. Щиро всім дякую за замовлення, друзі. Бо тут тако трошки переживаєш, думаєш, насадив того чеснику стільки. А чи я його продам, а може він не піде. Ну, це людський фактор, ти ж не знаєш, як воно буде. А може людям не треба твого чеснику? А то ні, так всім треба. Я рада. Дуже рада, друзі. Добре, я знаєте, що буду? Зараз буду косила тою косілкою, газонокосілкою. Бо думала, буду косила десь, може, на цей. Коли я в суботу косила, вже сьогодні маємо четвер, вже заросло, дощі пішли і пішов ріст. О, маю цей. Мама була, мама хліб дала. Коська дала хліб. Що там, тьолочки? А, не їдять. Бачите, закриті, бо дуже жара. Не беру я їх. Боже, та ти як той горний козьол зразу вискочив. Та тихо. А, чую, чекайте, відкрию. Зачули, що вже шароджу тою торбинкою. Де?
Краса. Краса неземна. Всі друться. Я не можу так скоро відкрити тими пальцями. Що ти думаєш? На. Якесь таке навчилися на хліб. На. На, на, тихо, не забирай в неї. Ну що? Ну що ти? Чекайте, всім по порядку. На. Всім пороздаю. Та й все. Ні, ще по кусочку ще на потім лишимо, ні? Щоб животи не позабивали, зараз пили Кока-Колу. Де як їдять? О, як все ромигає. На. А ти кажеш, хімія та Кока-Кола. Ну не кричи. Кока-Кола. Така хімія, унітази нею заливають, щоб пробивало. На. І мої кози рятуються Кока-Колою. Ну, я їх верніше рятую, якщо болить шлунок. Ми зараз півлітри Кока-Коли на раз, тільки так чик, чую, відкривається, вони вже є. І відкривають, і на раз гуль-гуль-гуль-гуль-гуль, вони все випивають. Бо кажуть, ой, треба заливати, моїх не треба заливати. Мої тільки занюхають, що Кока-Кола, вони самі не відпустять фляжки, поки кінець не буде. Я півлітри беру, більше не беру, бо вони б і літру випили. Але наш. І все, і на другий день вже шлунки запрацювали і пішло. О, тьота, Бумік по тій жарі ходить. Добре, я йду косити. Все, дівки, чекайте. Я йду косити, що поможе. Ой, ніхто та Ятося не прийде, не зробить. Мусимо все помаленьку робити. Йдемо. Дівчата, червона як рак. Спалилася. Вже майже все, ще один кусочок. Ще один той кусочок залишається від цього. Як називається? Від дороги. На дорозі вже теж покосила. Фу, але нині пече. І то рахуйте, я пішла косити десь біля 5-ї години. Так. І все одно. Пече. Ну, літо, а коли буде пекло? Та не буде в зимі пекло. Так се змучила. Пішла, води напилася. А собі трошки сяду. О, відпочинок, літо. Ой, Господи Боже. Ще трошки. Ще трошки.
Все, все повикошувала на глянц. Все, на деякий час буде спокій. Хлопці теж не байдикували. Цілу гору Артур накосив, Денис віз. Бо що, бо ті кози би хто зна, що з'їли, друзі. То та як корова. То та як чотири кози, то та як одна корова. По правді, друзі, так і є. Якщо порахувати то все, що вони з'їдають, треба їм накосити, наготовити на зиму. І то, що треба повичищувати від них, і видоїти, то то саме, що ми тримаємо корову. Знаєте що, йду дивитися. Йду дивитися, чи є вже малина. Кукуруза вже впала, то вже її не поможе. Вже там. Але йду дивитися, бо знаєте що, друзі, в нас на другий тиждень вже будуть приймати малину. Напишіть, будь ласка, ну, хто знає, по скільки вас приймають малину? Ну, хто тим займається, звісно. Яка ціна у вас вже? Ну, бо може вже приймають. Нас на наступний тиждень будуть приймати. Ну, в нас ще нема. Ну що таке во? В нас ще нема, друзі. Ой, я включила крапельний полив і поливаю. А я мала йти подивитися, чи огірки є. Так, що там? Ага, добрий день. Вже є. Вже не треба купувати. Угу. О, або маєш тобі. <laughs> Нині ще чоловік пів кілограма купив, бо я кажу, певно, що немає, не дивилася. Ото газдуня. От така газдуня. Добре, добре, що є. Аж ми пізно їх садили, друзі. Та як садили, ми їх пересаджували. Бо не було, та й я ще раз пересаджувала. Та добре, щось закриється, щось буде. Закриваю багато огірків. Ну, може скільки? Може 15 літрових слоєчків. Хлопці не їдять. Ні помідорів, ні огірків, я не знаю. Колись все казали, та вони переростуть, будуть все їсти, та вони підуть вчитися, будуть все їсти. Не впливає. Нема різниці. <laughs> Закриваю закрутки, то тільки нам з татом. То так закриваю, щоб ми з'їли, щоб не лишалося на наступний рік. Знаєте, як там, колись ми, може, так не знали, та й не було такої можливості, можливо, я не знаю. Ми то їли все. Мама закривала, та й все їли. Тепер вони мають багато інформації, читають, кажуть, це не корисно їсти то все закривання з оцтом, що перейшло.
Я не їдять. Та добре. Ні, то ні. Ми з татом трошки закрию та й будемо їли. Та й все. Добре, друзі, я вилажу з того всього. Ще немає малини. Тут люди здавали, ми ще не будемо здавали, бо ми немає. Зато, <laughs> так як там того року, хто пам'ятає, малини море, малини рясно. А вже не приймають на прийомці і все. Боже, ну хоч ти плач. Ну це добре, що ми знайшли і їздили через скільки, три села. Трохи по бензині виходили, ну але що робити було? Малини море, нас не приймають. А ми возили аж на туди далеко, ну але що. А там приймали до самих морозів. Чого нас так не приймають, я не знаю. Ще би люди здавали, бо я не думаю, що якщо, наприклад, в нас так, то ще в людей теж би ще родило, ні? Не знаю, не можу поняти. А добре. Добре, друзі, я трохи се напекла, але зробила. Треба було і покусити, бо росте, росте, росте. <laughs> Дощ падає, трава росте. Та як все коло своєї хати. Ніц нема, ну одна робота, робота, та й все. Добре, друзі. Всім вам гарного вечора. Дякую за ваші телефонні дзвінки. Всі передзвонили, кому треба чесничку. Всіх записала, поспілкувалася. Особливо мені приємно, друзі, спілкуватися з тими людьми, які мені пишуть, ну, в коментарях. Ну, я якби їх знаю вже, ну, хоча я з ними не спілкувалася, їх ніколи не бачила, я їх вже так якби знаю. І мені дуже приємно, якщо такі всі свої пишуть. Так файно. Добре, друзі. Спокійного вечора, доброго, тихого, мирного, доброї всім ніченьки, щоб вона в нас була спокійна. Ми всі гарненько виспалися і з новими силами щось зробили, правда? Все, па-па.